I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 30 по 5 листопада, так? З 30 жовтня по 5 листопада. Уже листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, коридор затемнення вже закінчився. Я думаю, ну, звісно ж таки, він не закінчується одним днем, і в листопаді місяці ще буде відчутно, трішки нас, можливо, повертати до тих тем, так, до затемнення, але, можливо, не так буде емоційно і не так буде важко, я надіюся, <laughs> чесно кажучи, тому що цей коридор затемнення також дається важко і мені. Але ж ми пам'ятаємо, що це взагалі закінчується якийсь такий півторарічний цикл, так, в тій сфері, де ми щось робили, проробляли, можливо, в когось відносини змінювались, можливо, в когось робота змінилась кардинально, хтось, можливо, тема дітей також зараз завершується, так, ви не так багато часу будете цьому приділяти. Тобто 28-29 числа це вже закінчення, остаточне якесь висвітлення якоїсь ситуації, і нарешті можна буде відпустити, або взагалі, знаєте, це як прояснення, тобто все стає на свої місця. Ви розумієте, хто є хто, яка людина потрібна в вашому житті, яка не потрібна. Чому це більше по відносинах? Тому що, звісно ж таки, що у нас розпочинаються затемнення так, на осі Овен Терези, це у нас відносини я та інші люди. І, звісно ж таки, закінчується у нас затемнення по знакам Скорпіон та Телець. І це, звісно ж таки, також такі тема відносин, так, і фінансових відносин з іншими людьми, це також може включатися. Тому ця тематика, звісно ж таки, найбільш популярна була в цей період і найбільш нестабільна така відносина. Тому ця тематика, звісно ж таки, була найбільш популярна ось цих 2 тижні. Тобто ми переходили з одного стану в інший. І, звісно ж таки, для когось це такі хороші зміни, так, коли ви, ну, не можна було одружуватись, краще не одружуватись, тому що ви прив'язуєте прям себе до людини як мінімум на 9 років, але все ж таки могли покращуватись відносини, так, у когось могли зародитися відносини в цей період. Хтось міг просто познайомитися поки що з людиною, з якою потім будете розвивати ці відносини. Тобто такі зміни кардинальні могли ставатися. Хтось розлучався, хтось, наприклад, також міг посваритися, остаточно розійтися. В кожного, звісно, програється по-різному, але такі зміни у нашому житті – це кардинальні зміни. Тому, звісно ж таки, ті події, які відбуваються саме в такі періоди, це такі кардинальні зміни для нас. І якщо ви, наприклад, зустрічаєте якусь людину, так, то вона з вами надовго, або хоча б на якийсь період, але все одно ви прив'язуєтесь до цієї людини. І також скажу, якщо ви посварилися з якоюсь людиною в цей період, то дуже важко буде налагодити контакт. Тому хто встиг, наприклад, і посваритися, і помиритися на коридорі затемнення, то ви молодці, тому що якщо вже якийсь конфлікт, наприклад, створюється між людиною, неважливо, чи це у відносинах, чи це у відносинах з рідними, в сім'ї взагалі, так, якщо якийсь конфлікт стається, то він, звісно ж таки, швидко не проходить. Це, звісно ж таки, затяжний такий процес. Тому ті люди, які могли конфліктувати в коридорі затемнення, але все ж таки до 28 числа змогли знайти спільну мову, так, один з одним, то, звісно ж таки, ви молодці, тому що ви змогли переступити, по-перше, своє его, тому що зараз збирається у нас багато планет в Скорпіоні, а це, звісно ж таки, така, знаєте, показова, демонстративна позиція, що я <laughs> не покорюся нікому. Тому ті, хто змогли переступити якесь своє его і все ж таки налагодити контакти, то ті, звісно ж, молодці. Хто все ж таки залишився з позицією, що нехай я буду на своїй позиції і не буду прислухатися ні до кого більше, то ті, можливо, не змогли знайти спільної мови. Тому, звісно ж таки, для кожного програлися це затемнення по-своєму, тому що все залежить від нас, від людей, як ми вміємо знаходити спільну мову і як ми взагалі комунікуємо з іншими людьми, і як ми вибудовуємо ці відносини. Тому такі періоди нам і даються, це якісь перевірки, так, тих відносин і тих ситуацій, які відбуваються у нас в житті. Тому, нарешті, можливо, не так емоційно, хоча зараз ще в Скорпіоні дуже багато планет, тому цей тиждень також буде насиченим, але, можливо, уже не таким турбулентним і не таким важким, як це було саме в коридорі затемнення. Але пам'ятаємо, що коридор затемнення не закінчується одним днем, все одно відчувається трошки пізніше ось ці всі ситуації. Або, можливо, з часом ви все одно повертаєтесь до тих питань, які вирішувались саме в коридорі затемнення. І також, можливо, є ті, хто розчарувався в якійсь людині в цей період. Ну, таке буває. Я казала, що на коридорі затемнення висвітлюються і показуються люди з того боку, які вони є, можливо, насправді. Можливо, при кінці минулого тижня ви просвітлювали, не тільки прояснювали якусь ситуацію, а взагалі висвітлювали для себе людину по-іншому. Тобто ви подивилися на якусь людину з іншого ракурсу. І скажу, що це також може бути, тому що ми як Знімаємо маски. І ми бачимо людей справжніх, в принципі, в цей період. Тому, хто розчарувався, я дуже вам співчуваю, тому що це боляче. А хто, можливо, побачив людину з іншого гарного боку, то ви, навпаки, я думаю, задоволені. Звісно ж таки, буває так, що тій людині, якій ви найбільше довіряли, робить так, що ви потім перестаєте довіряти будь-кому, хто вас оточує. Тому, звісно ж таки, цей коридор затемнення, із-за чого він і такий емоційний, тому що дуже багато, можливо, людей розчарувало вас в цей період. Ось, тому давайте трошечки відпускати ті люди, які йдуть, відпускаємо їх потрошки, а можливо, хтось прийде новий або вже прийшов в ваше життя. Тому придивіться до тих людей, які приходять саме зараз. І пам'ятаєте, я ще казала на минулому тижні, що ми будемо стояти перед вибором. Хтось з зміною кар'єри, так, зміна роботи, можливо, чи переходити, чи залишатися на старому місці. Хтось, можливо, між двох людей, можливо, хтось вирішував, чи залишатися в якихось відносинах, чи все ж таки ставити остаточну крапку. Тобто кожен зробив свій вибір, і я думаю, що на минулому тижні, тобто там до кінця місяця, ви точно остаточно зрозумієте, який вибір ви хочете зробити. Тому ось цей тиждень, який розпочинається, звісно ж таки, може продовжувати тенденції коридору затемнення, але все ж таки вже трошки ми відходимо від цього. Але те, що у нас дуже багато планет сфокусовано саме в знакові Скорпіона, тому тут така енергія того, що хочеться зрушити або повністю щось змінити, трансформувати настільки. І знаєте, як кажуть, щоб щось побудувати нове, потрібно спочатку повністю зламати старе. І взагалі в цей період можуть відбуватися якісь різкі зміни в нашому житті. І швидше за все, що ініціатива буде саме від вас, ну від кожної людини. Тобто, якщо приходить якась ідея, то зразу ви її будете реалізовувати. Тобто вона не буде затягуватись на якийсь довгий період. Це може стосуватися взагалі особисто вас, вашої якоїсь сфери діяльності, дивлячись, звісно ж, де стоять ось ці аспекти. Але можна сказати так, що ініціатива швидше за все буде відходити саме від кожної людини. Тобто кожна людина має проявитися якось. І також хочу сказати, що у нас формується така опозиція між Венерою і Нептуном. І Венера у нас в знакові Діва зараз. Скажу, що це структурований знак, такий холодний, достатньо прагматичний, продуманий. Тому, в принципі, і відносини у нас проходять зараз все через логіку і такі розумові наші здібності. Тобто все ми аналізуємо. Ми робимо якісь вчинки не через відчуття, а через голову. Тобто, як я собі розпланую, так воно і буде. Тому дуже багато як фінансових процесів у нас все проходить через голову, логіку, і ми все вираховуємо до дрібниць, так і з відносинами ми це пропускаємо не через якісь емоції свої, а через холодний розум. І коли ось формується ось ця опозиція, то тут може бути, знаєте, як нерозуміння взагалі того, що відбувається. І ось такі аспекти, вони показують на те, що ми не можемо зрозуміти, де реальність, а де все-таки те, що ми надумуємо. Так як у нас Венера зараз у знакові Діва, то ми дуже багато можемо аналізувати, продумувати і все в голові якось логічно розставляти по полицям, але ось цей Нептун, він може вносити нюанси, коли ви не розумієте, що насправді є інформація, так, яка насправді є інформація, а яку ви придумали. Тому що ось ці аспекти показують на те, що не завжди те, що у нас в голові, і те, що ми думаємо логічно, що воно так, насправді воно так. Тобто ми дуже важко розділити надуманість і така реалістичну якусь свою картинку. Тому в цей період буде краще за все, коли ви не придумуєте нічого зайвого, а дивитеся на реальні речі, які відбуваються. Тому краще за все, звісно ж таки, цей аспект пропрацьовувати тим, щоб не надумувати, не придумувати собі зайвого, а дивитися на речі такі, які вони є. І також, якщо дивитися з фінансової частини так, ситуації взагалі, то тут можуть бути багато, наприклад, якихось махінацій від інших людей, тому тут не віримо дзвінкам, смс-кам, які приходять, і також перевіряємо ті виграші, які ми якби виграли, тому що тут можуть бути багато обману саме з фінансової такої частини, да, нашого життя. Тому тут можуть бути якісь фейки стосовно грошей, тому не вкладайте кошти, якщо ви не знаєте, куди вони насправді йдуть. Тобто перевіряйте якусь інформацію, якщо ви щось оплачуєте або пересилаєте комусь гроші, то остаточно розумійте, для кого ви і для чого це робите. Тому що тут багато махінацій також може бути на цьому тижні. А взагалі, якщо говорити ще так загально так, про цей тиждень, то скажу так, що краще за все попрацювати над собою, тому що не дарма, коли заходять багато планет, скупчення планет саме в знакові Скорпіона, це означає, що треба пропрацювати якісь внутрішні процеси особисто у кожної людини. Тому які нюанси ви в собі помічаєте, які знаєте, що ви хочете виправити, то зараз можна цим зайнятися, тому що Скорпіон все ж таки вичищає так і перепрограмовує кожну людину. Тому краще за все працювати над собою в першу чергу. Тому в цей період можна там працювати з психологом, так, тому що він підсвітить вам ті питання, які вас турбують. Або, наприклад, ви самостійно можете якось пропрацювати, почистити організм, не знаю, зайнятися спортом, тому що Скорпіон – це все ж таки той знак, коли ми навантажуємо свій організм. Тому тут можете займатися ось такими питаннями. Тільки, звісно ж таки, це робити вже після затемнення місячного, це краще робити після 29 числа, тобто з початку місяця. Так, ну що, давайте трішки по дням пробіжимося і скажу, що, звісно ж таки, у нас 28-29 вже закінчується так коридор затемнення, але нагадую, що це Не зовсім нас так швидко відпускає. І емоційно ми, звісно ж таки, прив'язані до тих ситуацій, які нас, можливо, не зовсім відпустили в коридорі затемнення. Але поступово це, звісно ж таки, відійде і емоційно стане легше. Знову ж таки, наголошу, з самого понеділка взагалі те, що у нас і Меркурій, і Марс взагалі з'єднуються, він ще на вихідних був відчутний, але це наші дії і наші вчинки, наша розумова якась активність, так, вона співпадає. Тобто те, що ми думаємо, плануємо, ми одразу його реалізовуємо. Тобто ті задуми, так, які приходять, ідеї, які приходять до нас в голову, ми одразу можемо реалізувати. Тобто ми працюємо як такий налагоджений організм, так, коли наші дії співпадають з нашими бажаннями. Тому, якщо ви хочете щось реалізувати, можете реалізувати з понеділка. Тому можна достатньо швидко так реалізувати всі свої плани. Але можливо, що це буде не зовсім закрито, але все ж таки, знаєте, приховано від інших людей. Можливо, це якісь такі вчинки, які ми не афішуємо також, тому що це такі якісь внутрішні процеси, робота, можливо, над собою, як я казала. Але нагадаю, що це через якусь трансформацію. Це може бути нелегко, тому що ось ці аспекти дають нам можливість так попрацювати над собою, але, звісно ж таки, завжди робота над собою – це найважча робота в світі, тому що ми як емоційно підключаємось до цього, так і фізично, так, тобто і розумово. Тому попрацювати кожному потрібно буде. Якщо, наприклад, зараз ви не потребуєте такої трансформації внутрішньої, то можливо, що для когось це програється, як правда, дуже багато роботи, обов'язків і таких задач, які потрібно швидко вирішувати. Тому для кожного, звісно ж таки, програється по-своєму, але те, що насичені такі будні у нас розпочинаються, так, це точно. Вівторок уже не настільки, можливо, ми зациклені на якійсь стабільності, тут вже може побільшати комунікації, але також скажу, що ми, можливо, ставимо зараз перед собою якусь ціль, і ціль ця формується саме на тому, що на оцій стабільності, про яку я тільки що говорила. Тобто це, можливо, сімейна стабільність, це якась стабільність нашого комфорту, так, де нам комфортно. Для когось це точно сімейні питання, тому що завжди нам приємно повертатися додому, так, коли нас хтось чекає. Тому ось ця ціль, ось ці дії, які ви зараз будете розпочинати робити, вони будуть націлені на те, щоб отримати якийсь комфорт. Звісно ж таки, для кожної людини свій комфорт. Можливо, для когось це така стабільність у фінансовій частині життя. Можливо, для когось стабільність – це надійна сім'я, так, яка чекає. Можливо, для когось це просто партнер. Тобто в кожного, звісно ж таки, це своя якась буде ціль, але вона буде націлена саме на ось цю таку, якийсь фундамент нашої, така опора, так, якихось таких життєвих взагалі планів і ситуацій. І так як у нас Юпітер там ретроградний, тобто наша ціль, так, то, можливо, ми повертаємось до якоїсь цілі, яку ми ставили перед собою раніше, ще, можливо, весною.
Ось вона поступово повертається до нас, і ми, можливо, зараз тільки розпочинаємо над нею працювати. Тому згадайте, які цілі ви перед собою ставили весною 2023 року, тому що, можливо, зараз ви, правда, будете націлювати всі свої сили, щоб її реалізувати. Середа у нас також такий достатньо комунікаційний день, але ось тут саме включається емоційно, ми включаємося до ось цієї опозиції між Венерою та Нептуном, про яку я говорила на початку відео. Це тобто про ось ці ілюзії, так, про самообман, про те, що ми дуже багато собі надумаємо, і про ось ці фінансові операції, які можуть бути не зовсім легальними або, можливо, якісь приховані. Тому ось саме в середу будьте максимально уважними до того, куди ви відправляєте кошти, і, звісно ж таки, не самообманюйтесь, тому що ми можемо надумати собі дуже багато чого, чого посправді немає. Четвер і п'ятниця – це, мабуть, найемоційніші такі дні, і навіть субота трішки буде також емоційний день. Тому дуже важко буде справлятися, можливо, з своїми емоціями, але це буде достатньо гармонійно для вас. Це не буде так, можливо, важко, як це було на коридорі затемнення, але все ж таки свої емоції потрібно буде також підключити. Але це можна зробити в більш приємних проявах, тому можете зателефонувати своїм рідним, кому давно не телефонували, або, наприклад, зібратися сімейним якимось колом і взагалі провести так свій день більш емоційно. Тобто ви відчуєте в ці дні, можна відчути ту людину, яка поряд, навіть без слів. Тобто ось такі емоції відкриваються у кожної людини. Тому це може бути гармонійно, не обов'язково, що це буде якісь важко даватися. Так? Це не обов'язково конфлікти, які були раніше. Тобто, звісно ж таки, ми вибираємо, як реагувати на ті аспекти, які відбуваються. Якщо четверта п'ятниця можуть бути такі більш душевними днями, так, коли захочеться поряд мати якусь близьку людину, то ось субота та неділя більш динамічна вже може бути і трішки відрізнятися. І також може трошки нагадувати нам про коридор затемнення, про ті ситуації, які були у нас на коридорі, тому що ми ще підключаємося до цього. І, звісно ж таки, тут можуть емоційно нас підключати до тих різких змін, про які я говорила, тобто про ті цілі, так, які ми перед собою ставимо, і про різкі дії, які ми формуємо також в цей період. Тому тут може бути їх реалізація або навпаки. Тобто ми вже перегоріли тією ідеєю, яку формували на початку тижня. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень пройшов уже більш стабільно, комфортно для вас. Не так емоційно, нехай емоційно, але в кращу сторону, так, не негативно, так точно, тому що ми вже втомилися від цього коридору затемнення. <laughs> Давайте трішки налагоджувати своє життя. І я надіюся, що в кожного, звісно ж, це вийде найкращим чином. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!